Мої вітання. Вівторок, двадцята п'ятнадцять, час передачі «Громадська приймальня» на телеканалі ер те бе. Останній сніг цього року подекуди учетверо перевищив місячну норму. У стані колапсу столиця держави перебувала три дні і три ночі. Що вже казати про сільські дороги, які щоразу замітає будь-яка добра віхола. Люди в селах звикли, що на зиму потрібно мати запаси харчів, але як же бути з хворими, до яких не можуть добратися медики? Загалом такий стан речей свідчить про те, що немає чіткої системи, за якою б діяли і влада, і органи місцевого самоврядування. Саме про сільські дороги і сільське життя, які вони, як цими дорогами пересуватися, як часто селяни стають заручниками складних ситуацій, поговоримо протягом найближчих півгодини. Гість нашої студії – перший заступник голови облради Михайло Кривко. Доброго вечора, пане Михайло.
Добрий вечір.
Ми зараз почнемо нашу розмову. Я тільки нагадаю телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож телефонуйте двадцять три двадцять нуль шістнадцять і з перших уст дізнаєтеся те, що вас цікавить. Отже, пане Михайле, успішно в області відрапортували про те, що всі сільські дороги розчищені, що до всіх сіл є доїзд, але буквально вчора у відрядженні були свідками того, як сільський голова цілий день чекав трактора для того, щоб розчистити між іншими двома селами сільради доїзди. От скажіть, будь ласка, чому така ситуація трапляється з року в рік і ну, чи можливо якось уникнути такого щастя?
Я б хотів би сказати, що проблема зрозуміла. А те, що відрапортували, я не думаю, що ми, як обласна влада, сильно там били себе в груди і казали, які ми молодці. Проблема є проблема. Це проблема надзвичайно серйозна, якщо в столиці з нею так тяжко вирішити, то в сільській місцевості ще тяжче. Але навіть на телеканалах ви бачили інформацію, засоби масової інформації, кореспондентів, які вивчали ситуацію і казали, що Рівненщина не виглядала безпомічною. Очевидно, ще й сьогодні до окремих населених пунктах працюють наші колеги в районах, в сільських населених пунктах, але зрештою в цьому і є завдання органів місцевого самоврядування подбати про свою громаду. Ми ж, обласна влада, ставимо питання таким чином, що ми йдемо на допомогу там, де цієї допомоги потребують. В державі склалася ситуація, що є дороги Міжнародні, загальнодержавного значення, є дороги місцеві, державні дороги, але це місцевого значення. А є комунальні дороги, ті, що в селах, ті, що в містах. І сьогодні, якщо держава говорить про те, що вона опікується сто п'ятдесятьма тисячами кілометрів державних доріг, то на Рівненщині наша відповідальність – це вісім тисяч комунальних доріг, які знаходяться в селах і в містах, і п'ять тисяч державних доріг. І коли ми говоримо сьогодні за хто ж має опікуватися цими дорогами, то маємо усвідомлювати, що в кожного є своя відповідальність.
Ми про це детальніше поговоримо далі. А от скільки є таких доріг, які щороку от якраз е, ну, там перемітають, скоро почне танути сніг, будуть десь там не, не можна буде добратися через паводки. Чи ви робили таку статистику? Очевидно, знаєте, тому що кожного року ситуація повторюється.
Ну, я хочу сказати, що рік на рік не приходиться, і проблема може виникнути ем, в будь-яку хвилину. Ну, хто чекав, що під кінець весни буде такий сніг?
Цього року таке станеться.
Хоча, очевидно, історія пам'ятає такі випадки, я на, на своїй пам'яті згадаю, що в сімдесят третьому році так, на Пасху сніг було по пояс, випав сніг, так? Тому може це все бути. Але, ви розумієте, я би хотів би сказати, що чомусь нас стара система привчала таким чином, що ви не думайте, за вас подумають, ви робіть те, що вам скажуть.
Те, що вам, да, що, що вам належить.
Те, що вам скажуть. І сьогодні дуже тяжко, от ми на, на Рівненщині, обласна влада, обласна рада, обласна адміністрація, наші колеги в районах намагаємося якось переорієнтувати громаду нашого краю, так, щоб вони виходили з того, що за, за громаду ніхто не приїде і не виконає ту роботу, яку має виконати громада. Що громада має навчитися е, знати свої проблеми, вміти вибудувати їх за системою пріоритетів. Щось можна зробити сьогодні, щось можна зробити завтра. Кому сьогодні не зрозуміло, наприклад, тим, хто живе в сільській місцевості, що колгоспів і бригад в селах навіть віддалених, як це було колись, немає. І що коли прийде зима, то треба, щоб лід, лідери, лідери, а цей хтось, це лідери сільських громад, якими є голови сільські, селищні, так, мали ще влітку подбати, як будуть виходити з тої чи іншої ситуації.
Хтось відгорнув сніг, так,
І коли ми кажемо сьогодні, що а є в нас взагалі спеціалізовані е, заклади, тобто підприємства, які б могли б забезпечити цю ділянку роботи, так виявляється, на превеликий жаль, у нас їх і немає.
які цим займаються.
У нас немає. Немає в сільського голови під рукою підприємства, з яким би міг би заключити угоду. Якщо ще в містах, наприклад, там, в обласному центрі, в районних центрах, я мушу сказати, що треба віддати належне комунальникам, наприклад, Костополя, які навіть всі великі сніги виявилися готовими до того, що вони досить таки успішно протистояли стихії. І розчищені були дороги, і навіть на околицях спеціально по районному центру проїхав подивитися, чи тільки центр розчищений посипаний, чи на околицях також. Так от я хочу сказати, що може це не такі були там зовсім розчищені дороги, але це були зроблені дороги, по яких можна було їхати машинами. На околицях, правда, не посипали сіллю і піском, але розчищено було. Центр ж був не просто розчищений, а й посипаний піском. Тому я би, я би сказав таким чином, що громада має орієнтуватися на свого лідера, на свого голову, а голова повинен розуміти, якщо немає сьогодні господарства, то сьогодні, наприклад, я скажу так, от в Рівненському районі в приватних руках біля тисячі тракторів. Значить, рідко треба йти до власників тих, та заключати угоди, домовлятися, знаєте, потім скажуть, ніхто, я забув, про що ми там домовлялися, заключати відповідні угоди.
І домовлятися.
Власник трактора бере на себе певні зобов'язання, а влада бере на себе фінансування. Очевидно, що треба подбати і про аванс якийсь на пальне, якщо ми хочемо виявитися в складних ситуаціях на висоті.
Михайло Петрович, от я знаю, що дуже багато йшлося про те, що будуть створювати кооперативи при сільських радах, селах. Як хочете їх назвіть, де вони, при кому будуть створені. Таких кооперативів нині є багато, вони займаються в основному водою, там, де вода подається по водогонах у селах. От чому, наприклад, тим же кооперативам не делегувати й такі повноваження? Тобто, чи можлива якась така структура взагалі в сільській інфраструктурі, яка б могла взяти на себе всі комунальні питання?
Ви розумієте, створення господарюючих структур – це завжди проблеми. Бо мало того, що треба знайти фахівців, треба виділити кошти на техніку і, і так далі. Так, треба платити заробітну плату. Це все непросто. Ну ми ж проводили в своїй державі приватизацію, так, і говорили весь час, що е, приватний бізнес більш ефективний. І відмовлялися від якихось державних структур. Тому, мабуть, може мати місце, що можуть бути різні кооперативи чи приватні підприємства, так, в залежності від того, ще й яку позицію буде займати е, як я кажу, сільська еліта і громада.
Громада
От скажіть, будь ласка, ну нема ж прикладу ніде, що в світі десь за бюджетні кошти відбувається утилізація побутових відходів, які от від нашого життя виникають, так? Тобто ми платимо, що ми будемо жити в місті Рівному, чи в Костополі, чи в Сарнах, так? Скрізь треба платити за цю послугу, що хтось збирається сміття, займається його утилізацією, так? Ви сьогодні який варіант? Що ми можемо сказати для громади? Ми сьогодні не маємо прикладів таких, щоби сказав, дивіться, як по-правильному, по-господарському у своєму селі от ми організували роботу, той, той чи, чи інший голова.
робить той чи той голова.
А бачимо проблему, що лісочки і гайочки, завезено сміття, порозкидано, навіть і ті сміттєзвалища, де відведені, і голови розуміють, що треба провести паспортизацію цих сміттєзвалищ, і проводять цю роботу, і розуміють, яка це відповідальність, бо претензії до них, і їх навіть і штрафують за якісь проблеми, так? Хоча ж ці проблеми, вони зрозуміли, звідки їхній корень. І виходу немає, як кооперуватися коштами, платити за цю послугу і наймати структуру, яка буде конкретно займатися утилізацією. Тому що дороги, що побутове сміття, що пожежна безпека, що просто санітарний стан, це є повноваження, власні повноваження сільської чи місцевого самоврядування. І є повноваження, яке виконує місцеве самоврядування, яке делегує держава. От тоді ми повинні казати, от держава делегує повноваження, має тоді і передати відповідні фінансові ресурси. А сьогодні, знаєте, апріорі маємо конфліктну систему влади, що всі чекають, що хтось, район там чи, чи село до району дайте гроші на соціально-економічний розвиток, район до області, область до Кабінету міністрів, а Кабінеті міністрів кажуть, ми грошей не малюємо, все, що у нас було, ми поділили по формулах. А цього, що поділили, ви знаєте, на що його е, нині вистачає.
Пане Михайле, от ми говоримо про те, що сьогодні багато сільські громади співпрацюють з різними міжнародними організаціями для того, щоб саме свою соціальну інфраструктуру поліпшити. Ми знаємо, що впроваджують енергозберігаючі технології в школах, дитячих садочках, в тих же сільських радах, тобто про себе гарно дбають, як правило. Скажіть, будь ласка, чи є, зустрічалися ви з такими проектами, які б, наприклад, взяли кошти для того, щоб чистити дороги, щоб будувати дороги, щоб громада дбала про от саме про це, тому що це найбільша проблема сьогодні.
Ви знаєте, я схиляю голову перед тими непосидючими е, сільськими головами, сільськими лідерами, так?
які не чекають, що тільки гроші бюджетні прийдуть до них, так? А от ви, як кажете, ми їх, ми їх вчимо, ми намагаємося, щоб райони вчили сільських голів, так? І треба віддати належне, що нам вдалося певною мірою от переконати наших колег, які працюють на найтяжчій ділянці, бо це там в основі всієї влади в державі місцеве самоврядування, сільські, селищні голови, так, міські райони, на них це все лежить. І,
Якщо можна, я дуже перепрошую, мушу вас перебити, бо в нас є дзвіночок, ми далі продовжимо про проекти.
будь ласка.
Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Це житель села Олександрія,
Запитуйте.
оператор газорозподільчої станції Любомирка. Я по поводу цього снігу. Я звертався до нашого голови пана Смоляра Ігоря Анатолійовича, е, ну, щоб розчистити. Він мені сказав, що в мене немає фінансів, я там попросив одного тракториста, та якби. А схоче він прочистити, не схоче прочистити, я не знаю.
Дякуємо вам за запитання. От конкретний приклад. Тобто немає фінансів, те, до чого ми, про що ми, в принципі, говоримо зараз.
Розумієте, я, я розумію, що просто сільське...
То сільські ради дотаційні.
Ну, я не хочу сказати, що, наприклад, Олександрійська сільська рада – це сама немощна сільська рада у, на, у, у нашій області, так?
Абсолютно ні. Але якщо вже там така проблема,
Просто, розумієте, у сільського голові, очевидно, виникли якісь проблеми. Він, як і багато хто, виявився не готовим до того, що, що так от трапилося, так? Але як за мене, то я переконаний, що от сільському голові Олександрійському, я знаю цього голову, очевидно, неправильно було просто розводити руками, казати, от коштів немає, так? Тобто в цій ситуації завжди голова може домовитися і йому підуть на зустріч. Тому що в людей проблема. Проблема, її треба... Ну, до кого йти? От громадянин дзвонить, до кого йому ще йти?
а якщо літня людина і немає можливості собі відгорнути по дорозі, так?
Да, він не, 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 може, не має своєї можливості відгорнути, так? То треба і про це подбати якимось чином. Тому е, отак демонструвати немочість навпаки, коли вже звертаються люди, бачать, що проблема є, так? Е, може, не так швидко все буде зроблено, так? Але казати, я не знаю, як буде, це, мабуть, не, неправильно.
Ну, от і продовжуючи про ті проекти, про які ми говорили, це якраз люди не кажуть, я не знаю як, а шукають виходи з ситуації.
Я хотів би вам навести приклад, так, що от свого досвіду. Е, Коли я працював головою адміністрації в районі, так, я дуже просив своїх колег, голів сільських рад, що, шановні колеги, не, не просто чекаємо. Працюємо над тим, як наповнити бюджет, бо в нас є джерела закріплені, як наповнюється бюджет. Думаємо, як заробляти кошти. Там, де не можемо заробляти, думаємо, як скооперувати кошти громади, так? А ми виконували колосальні проекти, наприклад, по газифікації. Там же ж не, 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 не по сотні гривень, так? Там по тисячі люди кооперували свої кошти, і ми проводили, газифікували населені пункти. Ми переважну більшість населених пунктів, понад триста кілометрів газових мереж в районі провели. Це за рахунок того, що кооперували кошти. Ну і є ще і різні закордонні фонди, і наші, в нашій державі, в тому числі є обласний, є загальнодержавний фонд, де е, ми намагається влада, в тому числі це е, велика позиція, особливо тих закордонних структур, прооновських, трансприкордонне співробітництво, які співпрацюють от з нашим місцевим самоврядуванням. Коли подається проект, і з одного боку громада готова потратити свої кошти, свої персональні, свого бюджету сільського, районного бюджету, обласного бюджету, і тоді навіть із-за кордону отримують е, допомогу. І я би хотів би назвати деякі цифри. От нещодавно були на, на, опубліковані підсумки е, участі по всій Україні. Є фонд, е, Державний фонд підтримки місцевого самоврядування, який очолює пан Маліков, і наші, наша область дуже активно там участь приймала у цьому конкурсі. Так? І в цілому е, двадцять проєктів стали переможцями. Тобто, коли ми кажемо, стали переможцями двадцять проєктів, то це значить, що кошти держава свого фонду виділить на ті чи інші там проблеми.
Це означає, що кошти туди пішли.
Е, причому, е, якщо подивитися по районах, так, то я, наприклад, горжуся за березнівчан, яких сім проєктів, тих вони послали значно більше, мабуть, всі посилали, так? Але їхні сім вийшли переможцями.
Це вже немало.
Немало, звичайно, що немало. Значить, костопільчани, вони, їх три проекти перемогло, так? Але один із них – це півмільйона на модернізацію теплопостачання в центральну районну лікарню. Я розумію, що там значно більше коштів е, буде потрачено, але тим не менше півмільйона там, де не чекали, так, а просто всього-навсього гарно показали свою проблему і готовність цю проблему вирішувати на перспективу, що це по-іншому дозволить громаді району жити в майбутньому. І тому знайшли підтримку. Бо я хочу сказати таким чином, можна написати проект, який буде називатися, е, значить, «Побудуємо дитячий садок». Так? І це нікому не цікаво. Навіть назва не цікаво. А коли написати це ж саме про дитячий садок, який треба побудувати, наприклад, такою фразою «Об'єднаймося заради дитини».
Але гарними правильними словами.
Розумієте, що має об'єднатися і держава, і бюджет місцевий, і громада. Ми ж мали випадки, коли виділяємо кошти на освітлення вулиць, так? А з, наприклад, районного бюджету, а тоді хтось з місцевих жителів, от,
Пере, перепрям, переспрямовують ці кошти, вирішили по-іншому.
ні, з місцевих жителів просто ми фонарі повісили по селу, щоб погані дороги, то хоча б видно було, куди людина йде. Так фонарі побили.
Ну, є таке. От дивіться, повертаємося знову до наших поганих доріг. От е, сьогодні ми маємо таку ситуацію між е, селами, між районами, між населеними пунктами ще лежить сніг. Е, він зійде і буде видно всі недоліки, які він приховував певний час. Якщо немає дороги між одним селом і сусіднім, якщо немає між районним центром і селом дороги, конкретно до кого людям звертатися з цими питаннями? Тому що я знаю, що райавтодори сьогодні просто злиденні по районах, там ще де вони є. Сільські ради між населеними пунктами ці питання навряд чи зможуть вирішувати. Тобто, що робити?
Дивіться, коли ми говоримо за райавтодори, так, у них своє, це державна структура. У них своє завдання. Я вам називав цифри, які е, мають забезпечувати утримання, ремонт, е, десь капітальний ремонт. Це понад сто п'ятдесят тисяч е, кілометрів доріг. Оце, починаючи від райавтодорів, облавтодори, Укравтодор, це все є їхня сфера відповідальності. А от що стосується наших вісьми тисяч комунальних доріг, то в містах, наприклад, в Рівному, в райцентрах, є ще хоч якісь структури, можливо, не так укомплектовані такою технікою, бо сьогодні комунальної техніки в Україні то ще її і не, не, не роблять.
Толкової нема.
Розумієте, те, що робилося, сьогодні припинено, а везуть його за кордону. Але от то в райцентрах і в обласному центрі ще є структури, в когось краще, в когось гірше. А на селі нема нічого. Тому, от коли ми кажемо, ми ж все-таки виділяються кошти на е, дорожнє будівництво? Виділяються. Ми в минулому, ми в дві тисячі одинадцятому році потратили десь вісімдесят шість мільйонів гривень на дороги для ремонту, їх щось будували, білощебеневі, асфальтовані, так. От у дванадцятому році вісімдесят два і чотири десятих мільйона, так, так же само і білощебеневі дороги будували, і, значить, асфальтобетонні будували. І на тринадцятий рік передбачено понад сто мільйонів коштів ми плануємо, що ми потратимо на дороги. І тому сьогодні перелік доріг ми пішли таким шляхом, що стосується саме комунальних доріг.
Їх протяжність цих доріг – це є той коефіцієнт, по якому ми, в залежності від протяжності, в рівних пропорціях оті кошти, що ми маємо віддати на комунальні дороги, затверджуються обласною радою. За поданням, звичайно ж, обласної державної адміністрації.
Громад.
Так? Але свої пропозиції по конкретний перелік доріг, і його теж бачать депутати, подають е, органи місцевого самоврядування і районні державні адміністрації. Тому те, що стосується будівництва, те, що стосується ремонту, зрозуміло, яка схема дії. А от те, що стосується утримання, так, хтось має ще і, і дивитися
Ну, мабуть, хто будує, той і мав би утримувати, логічно.
так нелогічно.
Не логічно.
Тому що ці структури можуть бути, приїде з Рівного,
Ну, замовник же ж є якийсь.
правильно, замовник, як зазвичай ми це робимо, щоб хоч якісь були фахівці, через управління капітального будівництва. Ми це робимо. Замовляємо, проводять тендери, і може виграти будівельна організація, так, з іншої області.
Зрозуміло, пане Михайле, в нас ще є дзвіночок, часу мало, тому я хочу, щоб ми відповіли ще на це запитання. Доброго вечора, ви в ефірі.
Е, Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір. Ставте ваше запитання.
Е, Дивіться, я депутат сільської ради села Городище. У нас тут є така вулиця Зарічна, яка вже, ну взагалі там можна сказати, що дороги взагалі і немає, бо це така дорога берегова, і там весняно-осінній період взагалі не можна <clears throat> не пройти, не проїхати. І є на цю вулицю сто дві тисячі на ремонт, але це хватає всього-навсього на <clears throat> чотириста е, метрів. І якби де, куди можна звертатися, щоб ще виділили кошти, щоб цю вулицю її зробити хоча б там півтора кілометра.
Дякуємо за запитання.
Ну, я хочу сказати, що е, кілометр е, дороги, навіть білощебеневої, е, він е, орієнтовно, щоб зробити кілометр білощебеневої дороги, треба півмільйона гривень.
Ну, от у них є чотириста тисяч, на, на чотириста метрів у них є гроші, а ще треба на, на майже кілометр з гаком.
Значить, так от дивіться, дане питання, зрозуміло мені, як вирішується. Район дає пропозицію, він хоче не обділити всі сільські ради, хоч по чуть-чуть, але кожній сільській раді, щоб громади...
І, ні, і жодна дорога не буде доведена до кінця.
Ну, ну ви розумієте, я, я, розумієте, тоді мають голови сільських рад разом з керівництвом району домовлятися про те, що давайте, в якій черговості, що ми будемо робити.
В якій черговості?
Кому найгірше? От каже людина, що там найгірше, да.
Немає як проїхати, так.
Немає, немає як проїхати. В когось є як проїхати, ну не асфальт, ну, ну, які, ну є як проїхати, так? То, тому, мабуть, можна домовитися. А от уже на рівні області, коли ми говоримо, тоді треба поламати весь підхід і в ручному режимі виділяти кошти для кожного району. То виходить таким чином, що То це вже несправедливо, да? Кожен буде бігти і намагатися, як би, щоб від цього
А в нас проблем тих вистачає.
вистачає. Тому ми хочемо, щоб була зрозуміла схема, що не треба е, йти, просити, комусь щось вести, годити, так, а просто всього-навсього є кошти, їх поділили в залежності від протяжності комунальних доріг в районі кожному і віддали їхню суму грошей. Які дороги будувати, вирішують вже місцеві керівники. Тому
Тобто, я так розумію, людям треба звертатися до району.
до району.
До району.
Ну, голова їхній відстоює позиції якусь, підтримує свого голову, і голова відстоює свої позиції своєї громади перед керівниками району.
Зрозуміло. Пане Михайле, в нас лишається дуже мало часу. Ми говорили трошки про Білощебеневі. Вони вже практично ті, що були в минулому році зроблені, вони частково вже зруйновані. От скажіть, будь ласка, коли ми можемо говорити про те, щоб оцей великогабаритний транспорт, який сьогодні, зрозуміло, обробляє поля, дякувати Богу, що він там є, але щоб він не нищив ті, бодай, залишки доріг, які є сьогодні в населених пунктах.
Ви знаєте, я хочу сказати, що якщо Білощебенева дорога е, зроблена так, як е, ми рекомендували ті проекти, як проєктанти зробили, то я більш чим переконаний, що вона так просто не, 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 не зруйнується.
Тобто там, де вона руйнується, то вона неякісна.
То неякісно, очевидно, зробили, так? І в таких випадках я хочу сказати таким чином, оскільки те управління, яке от сьогодні там замовляє будівництво доріг, так, от, воно не має, не може поставити на кожній дорозі працівника, коли воно робляться. То я весь час говорив для голів сільських рад, не полінуйтеся, коли та дорога робиться, постояти біля тих будівельників. Подивіться, як вони роблять, і тоді ви будете знати, якісно чи неякісно, так? Бо ж це ж всі освічені люди, подивися проект, де видно, роблять так, як треба, чи так, як саме придумали. От. Тому е, вони мають витримати, хоча ви ж праві, там особливо, де бурякосіючі райони, де потужна техніка, особливо е, пізньою осінню вивозить е, буряк, зрозуміло, що, що там витримати дуже тяжко. Але тоді керівники приватних сільськогосподарських підприємств, а це приватне сільськогосподарські підприємства, повинні з розумінням відноситися до проблем громади, так? І казати, що, шановні, закінчиться, значить, збирання врожаю, і ми власним коштом допоможемо відремонтувати те, що ми поламали.
Ми вам допоможемо це зробити.
Бо тому що так у громади ніколи не вистачить коштів ні на що, вона просто не зможе ремонтувати після сільськогосподарського підприємства поломані ці дороги.
І от буквально на сам кінець у нас лишається дуже мало часу. Скільки таких доріг було білощебеневих і от що е, будете робити в цьому році?
От дивіться, ми у дві тисячі одинадцятому році побудували близько двохсот кілометрів білощебеневих доріг. А вже в дві тисячі дванадцятому році ми побудували двісті десь шістдесят до двохсот шістдесяти кілометрів білощебеневих доріг. Це поряд з тими, що будували асфальтобетон. І плануємо на нинішній рік, що ми е, значну частину коштів потратимо на білощебеневі дороги. Е, ви знаєте, при тому всьому, що е, це не асфальт, так, але я кажу ще раз, якщо правильно зробити, так, я не чув нарікань від людей, що от чого у нас не асфальт. Вони дивляться, якщо це якісно зроблено, що воно рівно, що можна пройти, можна проїхати, так, вдячний тому, що врешті-решт це ж тільки два роки.
Це ж робиться на повному бездоріжжі, почнемо з того, да.
На повному бездоріжжі, да, на повному бездоріжжі.
То вони вдячні, що хоч якась є дорога.
Що врешті-решт згадали за них, так, що ще вони там живуть в населених пунктах і що треба робити ці е, дороги. Тому я хочу сказати, це позиція особиста е, керівника виконавчої влади, голови облдержадміністрації Василя Михайловича Берташа, так, який, е, вислуховуючи людей, так, е, казав, давайте порадимося з людьми, що люди скажуть, чи їх такий підхід влаштовує, чи нас не будуть критикувати на кожному кроці за такий підхід. Але е, ми, виявляється, може не всі задоволені, тим не менше, в цілому це дає позитивний результат.
Дуже дякую. Я сподіваюся, що все буде рухатися на краще, бо на гірше вже нікуди. Це була громадська приймальня на телеканалі Ер Те Бе. Залишайтеся з нами.
До побачення.